Коли їдеш в Сеулі в метро, от вони всі сплять, бідні. Чому? Тому що вони всі просинаються о п'ятій ранку, всі йдуть на молитву на годину, а потім йдуть всі на роботу.
Да, дуже рано, да, і біжуть на роботу. Да.
Каже, каже, я, я бачив цей виступ президента на стадіоні, коли ми були там на молитовному зібранні, там було п'ятдесят тисяч людей, і він каже, я кожен день приймаю участь в спільній молитві з п'яти до шести ранку.
Угу. От, розумієте, це отак от трошки потрошки, і потім ми бачимо, бачимо Південну Корею і Північну Корею. А це реально один народ. А абсолютна ідеологія, економіка, розвиток, все різне.
Віра різна.
Там не доїдають, вмирають від голода. Південна Корея чудово розвивається, хоча пережила чотири військових перевороти, пережила те, що в них, по-моєму, зараз два президента в тюрмі, прем'єр-міністр в тюрмі і так далі.
Більше, ніж два.
Ну, а, не більше, а кожен.
Кожен. На кожного була заведена кримінальна справа.
Кожен, кожного саджай, да. То це показник того, що реальна демократія, реальна динаміка, реально розвивається.